Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте розбиратися із договорняками з Єрмаків і з Росією минулими і нинішніми. Західні медіа все частіше пишуть, що українська сторона таємно веде розмови із росіянами. Але українська влада робить вигляд, що нічого такого немає, нічого не сталося і все більше накачує українське суспільство антизахідними наративами. Так, Зеленський днями викотив вечірній відосик, де у нього у тому, що на Курщині шастають північні корейці, винуваті уже навіть поляки і британці. Ну а завгосп туалетним папером в Офісі президента України Андрій Єрмак заявляє, що взагалі-то НАТО таке противне і взагалі могло взяти нас і попри оці скандали із корупцією МСЕК і надання прокурорам е, численних інвалідностей. В інтерв'ю Наталочці Мосійчук на єдиному телемарафоні Єрмак дорікнув НАТО за те, що вони, мовляв, такі погані і шукають лише, як би відмовити Україні. Але в цьому ж таки інтерв'ю Єрмак і проязичився, що в принципі може бути так, що ми можемо підписати якісь окремі угоди із російською стороною, де іншою стороною підписантом може бути той самий Катар. Тобто щось таке та є, і західні ЗМІ, очевидно, не брешуть, коли пишуть, що є таємні домовленості. І от, друзі, поки західні ЗМІ по крупицям збирають, так би мовити, намітки майбутніх переговорів із Російською Федерацією від влади, час розбиратися з тим, а про що ж домовлялися наші зе-єрмаки у недалекому минулому. Так от, друзі, ми не раз розбирали тут документи зі Стамбулу, їх був не один, і насправді, коли західні медіа оприлюднили оригінали цих документів, виявилося, що Арахамія, коли говорив, та там нічого не просили, там були лише косметичні правки, насправді брехав. Але варто нагадати, що перед цим Стамбулом ще були тьорки у Біловезькій пущі, де зірками української делегації, української сторони, домовників були той самий Михайло Подоляк, брат освободителя СВО, Давид Арахамія, наше ясне сонечко привозне із міста Сочі, був ще Микола Точицький, це той самий нинішній міністр культури, який взагалі-то добрий знайомий Андрія Єрмака. І ще на цих переговорах був присутній тодішній міністр оборони Олексій Резніков. Мені, наприклад, ці переговори найбільше запам'яталися коментарем Арахамії, який розказував журналістам, що його цікавило у тій Біловезькій пущі, насправді, де б його пожерти.
Ну, а ми ж цілий день їдемо. Ну і приїхали, там нас заселили в номери якісь, я відкрив холодильник, там колбаса якась, там щось є. Ну я все з'їв.
Випробування.
Я все з'їв, е, кажу, дивіться за- зі мною. А ні, а він терпів до кордону, до самого кордону. Я кажу, я буду за всіх їсти, якщо що, е, пам'ятайте, этот, не поминайте лихом.
Так от, Радіо Свобода отримало великий документ договору якраз таки за лютий-березень, це було перед Стамбулом, підкреслюю, де російська сторона а, надавала Україні, що ж вони хочуть тут зробити. Цей договір називався «Договір про врегулювання ситуації в Україні та нейтралітет України». І за основу а, взятий документ сьомого березня дві тисячі двадцять другого року журналістка проекту «Система» Єлизавета Сурначова прочитала його і виокремила найцікавіші моменти. Чим цікава ця чернетка договорняка? А, а тим, що це перший такий документ, який російська сторона викотила Україні після повномасштабного вторгнення. І от до яких висновків приходить проект «Система» Радіо Свобода. Якби українська влада пішла на ці умови, то це перетворило Україну на маріонеткове утворення з фіктивним нейтральним статусом, із крихітною беззубою армією, без захисту з боку держав НАТО та без шансів відновити контроль над Кримом чи Донбасом. Довелося б визнати незалежність Донецької і Луганської області в цілому, а також великих територій, які на той час були ще під контролем Києва. Як стверджує журналістка Радіо Свободи пані Сурначова, переговори почалися двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тоді ми пам'ятаємо, що російські війська захопили велику частину східних і північних територій, півдня, і а, так дуже активно просувалися в бік української столиці. І от уже тоді наші оце ці договорільщики, Арахамія і Подоляки, вже спілкувалися з росіянами, а, почали вони говорити з ними онлайн. Так от, як пише Радіо Свобода, вісімнадцять статей цієї чернетки договорняка охоплюють різні сфери. Параметри нейтралітету України, військові та міжнародні зобов'язання, питання кордонів, гуманітарні питання, мова, релігія, історія, а також зняття санкцій з Росії. Так от, цей перший, перший зафіксований проект передбачав, щоб Україна скоротила свою армію, увага, друзі, до п'ятдесяти тисяч осіб. Це набагато менше, ніж наших людей зараз перебуває на Курському напрямку. Також Росія вимагала, щоб ми скоротили наш офіцерський склад до півтори тисячі осіб. Я нагадаю, що станом на початок повномасштабного вторгнення в нас було в рази більше офіцерів. А ось просто потужно і вражає. Насправді, якби Україна таки сказала, що да, ми згодні, то у української сторони, в української армії лишилося б усього чотири кораблі, п'ятдесят п'ять вертольотів і триста танків. І це було б набагато менше, ніж навіть те, що має Білорусь. Також Україні добра братська страна Росія, яка напала на нас двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року повномасштабною війною, пропонувала не розробляти, не виробляти, не купувати і не розміщувати на своїй території ракетні озброєння будь-яких видів базування з дальністю стрілянини понад двісті п'ятдесят кілометрів. От дивіться, як вони бояться того, що українська сторона рано чи пізно буде робити свої ракети. Більше того, згідно а, намітки цього договорняка, Росія залишала собою право на заборону Україні, увага, будь-які інші озброєння, які можуть бути розроблені в результаті наукових досліджень, тобто хакнути нам весь В П К. В планах Росії було і те, що Україна мала визнати, що Л Н Р і Д Н Р – це такі повністю незалежні республіки, і в межах, до речі, адміністративних кордонів якраз таки Луганської та Донецької областей. Я нагадаю, що станом на початок березня дві тисячі двадцять другого року Росія і близько не контролювала ці області. Та навіть якщо ми подивимося на цю карту, попри те, що в нас є невдачі військового характеру на Донбасі, все одно вона їх не контролює повністю. І тут увага! Оці автори російського цього документу а, хотіли нав'язати Україні, що саме Україна має відновити весь цей Донбас, тобто визнати, що це такі независимі республіки, ще і відбудувати їх за власний кошт, за кошти українських платників податків. Ну а тепер увага для тих, хто каже, що нет никакой разницы, на каком языке разговаривать и в какую церкву носить, святить свої пасочки. Так от, тут Російська Федерація напряму вимагала російську як другу державну і, до речі, відновлення усіх прав Української православної церкви, читай Р П Ц. І увага! Оце дуже важливий момент для тих людей, які кажуть, для чого перейменовувати вулиці? Зачем вот это в Одессе переименовывать улицу Бабеля и сносить Пушкина? А російські автори оцього проєкту договорняка, вони а, вимагали скасувати усе українське законодавство, яке регулювало цю радянську комуністичну символіку. І, до речі, росіяни хотіли нав'язати нам, щоб ми знову відновили всі ці комуністичні вулиці імені Комінтерна, Соцінтерна і возвели назад із гаражів і загашників пам'ятники Леніну. Власне, те, що вони і самі роблять на окупованих територіях. І що цікаво? Що цікаво, в цьому контексті росіяни, Москва вимагала ще і ліквідувати закон про реабілітацію жертв комуністичного тоталітарного режиму, тобто, щоб ми не згадували всіх наших родичів, близьких, які стали жертвами радянської окупації і радянських репресій, коли Україна була сімдесят років окупована С Р С Р, і ще, щоб ми скасували закон про увічнення перемоги над нацизмом. І з дуже цікавих моментів, от пані Єлизавета Сурначова знайшла такий момент, що українські делегати на початку березня попередньо погодились на головну вимогу Російської Федерації, а саме стати постійно нейтральною державою. І що цікаво, до квітня дві тисячі двадцять другого року, коли вже там трапилася Буча, коли нам почали активніше допомагати наші західні союзники, Так от, цей пункт ніяким чином не оскаржувався українською делегацією. Очевидно, українську Банкову влаштовував такий пункт договорняка. Так от, журналістці Радіо Свобода вдалося знайти ще і найпершу версію, де от фігурувало саме це формулювання, і, що цікаво, Російська Федерація там взагалі вимагала від України повного роззброєння, щоб ми відмовлялися від будь-якої допомоги Заходу. І було таке розміщення російських військ на оцих таких окупованих в перші дні територіях на постійній основі. Тож, що нам показує публікація цього документа, про який мало хто знав, і от тепер все таємне стало явне. Насправді, пан Зеленський, як президент, як верховний головнокомандувач, як людина, яка відповідає за міжнародну політику, він має відповісти за такі намітки договорняків. Як і знаєте, ще за один такий момент, що в той день, коли Сполучені Штати Америки вибирають свого наступного президента, у наш ефір, у наші телемарафони лізе людина на прізвище Єрмак і поливає брудом НАТО і наших західних союзників. Далі, коли ти читаєш такі намітки, цілком зрозуміло, що українську війну виграла українська армія і опір українського народу, тому що саме ці два фактори зламали оцю початкову гру Російської Федерації на початку повномасштабного вторгнення. І що цікаво, на цю гру цілком би могли погодитись наші політичні очільники, для яких би було нормально бути якоюсь такою маріонетковою державою а-ля нинішня Білорусь або Грузія. Тому нарешті на шостому році можу сказати, що ми точно знаємо відповідь на оце таке геніальне питання Володимира Олександровича Зеленського.
Хто я?
Сказочный долбоеб.
А ще після публікації подібних документів абсолютно зрозуміло, чому на початку березня почали дуже активно випускати Олексія Арестовича, який почав розповідати, що ще потерпіть два-три тижні, що все там буде нормально, домовимося. Таким чином, таким чином українська влада присипляла пильність українського населення і все робила для того, щоб воно розслабилося, щоб воно не билося за свою країну і почало вірити, що із Росією можливі якісь домовленості. І можна було піти на якісь компроміси, знищити свою армію, стати маріонетковою державою. Пам'ятайте це і пам'ятайте, якщо раптом десь вилізуть ще ці миротворці і скажуть, що вот, потеряли такий мир. Ну а ще це дуже цікаво в контексті того, як потім, прямо із квітня дві тисячі двадцять другого року Банкова зайнялася справою Пошуку конкурентів самим собі в українській армії, і почали вони активно боротися із тодішнім головнокомандувачем З С У Валерієм Залужним. Тепер пазлики складаються. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва і огляд дуже важливого договорняка, чернетки договорняка, який, на щастя, не став реальністю в березні дві тисячі двадцять другого року. Всім дякую за увагу і напишіть, будь ласка, що ви думаєте про подібні договорняки і чи вони б вас влаштували.